Доброго дня, студія! Ну, у нас є такі приколи, які не можна розказати. Дружба на війні це одна із, така, із самих наймісніших дружб. Там ви познаєте один одного. Ми з ним здружилися, далі ми поїхали на навчання. Він ніякого там, старшинства, він мені все показував, як правильно робити. Те саме маскування, те саме тактику, він вже трошки в цьому розумівся. А я ще такий молодий зелений, ще не розумів, не як це все робиться. З Юром було знайти легко спільну мову. Він все свачував на ходу, ніколи там не казав, що я не буду то робити, я не буду то робити. І якості ну це відважність його. І безстрашність. Завжди вперед, нічого не боїться. Коли почалося звільнення Київщини, люди нам там дуже сильно допомагали. Тобто в мене вже є з чим порівнювати. Ну, я порівнюю з Луганською областю, з Донецькою областю. Правда, в Києві кожна бабуся останнє віддавала. І Хотілося за таких людей воювати. Я вже до хлопців приєднався у самому Києві. Ми там закріпилися, виконували завдання. Ми іменно зачищали саму Северинівку. те, що ми там побачили, що там е, наробили вороги, то не дуже приємно було. Так як ми проходили повністю всю Київську область в пішому порядку, ми зачищали село за селом. Все було розкрадене, розбите, биті люди, так ми йшли на дорогах, хвалялися. Сім'я в машині їхала також бита. Страшні, ну, дуже звісно, були. Ми як піхота, нашим завданням була зачистка міст та населених пунктів, але як працювала наша артилерія, там, в принципі, і треба було зачищати. Вони дуже точно били. Батари, залпи, три, рік! Мене вразив людський фактор. Ми, от, я спілкувався з людьми з такого населеного пункту, як Савінки, там загинула дівчинка і двоє хлопців, підлітків. Розказували вони мені те, що вони просто вийшли погуляти. А ті технікою, чи вже виїжджали, чи в'їжджали, я от не пам'ятаю. І просто їх розстріляли на дорозі. Це жахливо. Там одна дівчина розказувала, що вони взагалі не виходили з будинків, а вона, от її батько, військовий, він був в Києві на той час. А їхнє село тоді було під окупацією. Вона мені розповідала, що вона сиділа там в вікні і записувала кількість техніки, яка техніка проїхала і зв'язувалася з батьком, і все передавала, всю інформацію. Так, так, так. Ну це справді це я їй говорив, що це, ну, це ж небезпечно, як мінімум. А вона, ну, треба. І заради цих моментів хочеться е, воювати, виганяти ворога з нашої землі, щоб повністю його вибити за межі кордону. Ворога змусило чекати те, що вони не очікували, що ми даємо їм таку відсіч, що в них будуть такі великі втрати. Ну і це, на мою думку, змушувало їх так швидко відходити. Справді, ворог злякався не тільки військових, а й наших звичайних цивільних людей, які просто їх гнали, ну, самотужки, робили коктейлі Молотова, закидували їхні, їхню техніку. І просто ну, це вражає. Після Київщини ну, ми закріпилися в населеному пункті там Фасова, окопалися і буквально десь через місяць нам сказали, що ми виїжджаємо на схід. Приїхали ми у населений пункт Сіротіно. Це біля северодонецька, север там за два кілометри, виходить. Там буквально просиділи три дні, і у нас була перша наша бойова задача це штурм самого Сєвєродонецька. Так працює наш мішка. Наш мішка. Ми побачили, що сила ворога переважає, і була команда відступити і зайняти нові позиції на промзоні Сєвєродонецька. Азоті. Так як ми там зайняли позиції, замінили інших хлопців, ми успішно тримали оборону. На самому Азоті нам довелося стикнутися з регулярними військами Росії та Ахматовцями. Інтенсивність боїв була дуже висока. По три-чотири рази на день вони спробували нас штурмувати. Але ні разу їм це так і не вдалося. Регулярна армія РФ і Ахматівці е, дуже відрізняються. Ну насправді дуже відрізняються тим, що е, регулярну армію там женуть, просто вони е, наступають, наступають, наступають. А Ахматівці, як оказалось, вони тільки і кричати можуть. Тобто вибігли, наробили шуму, накричали там, що Ахмат е, чай і на цьому все. Е, ну, справді снімали тік-токи, накричали там всього, наробили оцього шуму і все. Ну, тобто на більше вони справді не спроможні. Русський міг. Тримати оборону на промці було не так і складно, складно, тому, тому що це е, в будівлях ми постійно знаходилися як не як укриття набагато краще, ніж окопи. Випадок, що мені запам'ятався, це. Ніч ми якраз заступили з побратимом на пост і тут передають по радіостанції, що ворог проліз прямо там під будівлю. Ну, Було таке вікно, виходить, воно було обкладене мішками і там дирка була. Я думаю, зараз гранату кинув під цей, під саме здання і буде нормально. Я підійшов, все, так тікаю, чекаю і подивлюся. Лише хочу кинути тут вся, я вже просинаюся, я вже на землі лежу, вікна немає прилетіло РПГ у вікно. На самій промзоні, на Азоті то ми тримали його около трьох неділь. І могли б далі тримати, якщо б нас просто не брали у як не хотіли б не замкнути кільце. А нас почали брати в оточення з флангів, і плюс були ще мости обрізані, тяжко було постачати БК, продукти, і того, напевно, в командуванням було рішення, що потрібно відходити. Після того, як ми відійшли, переплили саму річку, ми закріпилися в посадки далеко від Лисичанська. Після відступу з Сєвєродонецька ми тримали оборону Лисичанська та забезпечували безпечний відхід нашим побратимам, тобто з лав ЗСУ. У ну, нас були розкидували по різних, по різних точках, точках та, по різних позиціях. Але ну, час від часу зустрічались, розказували друг другу якісь цікаві історії, що з нами траплялось. СНТ Білогоровка, яку недавно ми штурманули і вибили звідси піде. Білогорівка це вже перший населений пункт, який був звільнений у Луганській області. Я безпосередньо приймав участь у цій штурмі цього населеного пункту. Ворог давав супротив, але ми давили, давили і. Видавили. Так, да, врешті-решт, ми все-таки витіснили противника з цього населеного пункту, зайняли рубежі і там і закріпилися. І тримали оборону до кінця, майже, до кінця ротації. Але там нема підтримки людей. Були якось е, в посадці, нас відправили 5 людей в посадку. Якщо ми побачимо танки ворожі. Е, Передати по радійці, щоб накрити артилерію. Ми тільки прибули в ту посадку, п'ять чоловік. Одразу почали нас крити АГСом, мінами, 80-ками, 120-ми. Згодом вже пішли касети. І коли ми просили відступу, нас скрили дві години, а в нас окопи ще не готові, ми тільки прийшли. Получається, ми просимо евакуацію, відступу. За нами приходять ще 10 людей. І коли ми, ми виходили через село, я от не пам'ятаю назву села, ми коли йшли через те село, а там були люди, жили, все нормально, все добре. І через кожне, через кожне подвір'я нам там кричали, що ми вороги їхні. Тобто різними нехорошими, так скажемо, словами, вони там кричали, що і артилерію на нас викличуть, і все остальне. Тобто йдеш і розумієш, що я тут роблю. За що я тут зараз за що хлопці кладуть голови? Найважчий бій це, навіть, для мене, був у, наприкінці ротації це у Білогоровці. Е, е, вагнера. Були, прорвали оборону територіальної оборони, яка стояла поруч з нами. І нам поступила задача відбити там така позиція, була водокачка. Все ми озброїлись, забили там магазини, сіли на Бетер, поїхали. Доїхали там до определеного місця, спішились, йшли за Бетером. Бетер і ми ззаді. І виходить, десь. В 10 метрах від Бетера впала міна 120-та. Бетер зразу зупинився, ми розбіглись по сторонам в укриття, потім е, нам дали команду рухатись далі. Ми дійшли до Бетера, дивимося, е, водій-навідник вилазять з Бетера. Буквально пару метрів е, пробігають і пряме влучення в Бетер 120 ї міни. Після того ми почали відходити, і нас постійно, це, поки ми відходили, нас крили, крили і крили. Ага. Що чуть ліба не вбили. Вони хочуть не вбити, ні? Мій найважчий бій в житті був буквально недавно, 1 березня він пройшов. Це тоді, коли я отримав друге вже поранення. Дуже велика інтенсивність була ворожої артилерії, і е, нас крили вертольоти, сушка вил вилітала, крила. Потім артилерія крила 152-м калібром, 120-м. А в нас там, на жаль, не було окопано тільки один підвал. Ворог вирішив штурмувати нашу цю позицію. ГРП нам рознесли всі спостережні пости, і ми не могли бачити ворога, чи він підходить, чи ні. Ми всі були в підвалі. Нас артилерія ворожа просто не випускала з підвала. На нас на 18 чоловік йшло близько 55 людей, і вже було три танки на позиції. Тобто, ну ми вийшли. Займати, я б не сказав, що то позиціями, просто в воронки, хто лягав, хто за якесь укриття. І одна, я не знаю, то настільки хоробрий мужик був. Я справді я йому дуже вдячний до цих пір. Він також був поранений, але він тримав вхід у цей підвал. Він єдиний, хто міг нажимати ще на курок і міг відстрілюватись. Він сидів на сходах біля виходу і просто давав знати ворогу, що ми ще є, і немає чогось сюди сунутись. Якби не цей чоловік, нам би просто прийшли б, закидали нас гранатами там, та і все. Ми завдяки цій людині, ми всі там вижили, всі поранені. Потім через деякий час ми втримали позицію. Там був один молодий хлопець, посправді хотів за нього сказати. Він перший день, як я тільки попав на ГРП, цьому хлопцю 21 рік, він мені спас життя від танка. Танк під'їхав занадто близько і почав бити по нашій СПЕшці. Я був найближче і двоє хлопців далі. Один хлопець йому 21 рік, в нього був позивний квас. Мене контузило, я впав на спину і втратив координацію рухів. Я не міг встати, просто барахтався як черепаха на, на спині. І зверху вломалась плита бетонна. І цей квас, він просто в нього реакція божественна, просто я не знаю. Він підбіг і тільки витягнув мене, і ця плита одразу впала. Оця плита була б мене задавила. Якби не твою чортів. <плес> я не знаю. Я йому казав, що буду вдячний все життя, але, на жаль, 1 березня, коли наштурмували, він загинув. Як звідти приїжджаєш, то думаєш, що ні, ну нафіг, я туди не хочу їхати. А проходить певний час, то вже все починається, ти починаю мучити, тобі чогось не вистачає, і ти вже хочеш повернутися назад до хлопців. Найважчим для мене під час перебування на фронті це була втрата своїх побратимів. Це дуже тяжко переносити. Після того, як я взяв зброю в руки, Висновок я зробив, що я більше почав, почав цінити життя набагато більше. Коли закінчиться війна, я на другий день висплюсь. Сильно висплюсь. Просто цілий день, може й два. Там часу на сон дуже мало, і це просто моє весь час там, бажання поспати. Виходиш на пост вночі, дивитися, щоб ворог не підійшов, скажімо так. І в тебе є, так скажемо, чортик і, і, і ангел. Ляж поспи трошки. Все одно вчора ж ніхто не ліз, то й сьогодні ніхто не полізе. Ляж поспи, нічого страшного не буде. А з другої сторони, думаєш, та ні, та ну ж буду, ну не дай Бог, там щось станеться. Любиш сон, Брюс? Ну, звісно, люблю сон, як його не любити. Шо, Кожну ти хвилину ти? там ловиш і вільно, щоб поспати, віддихнути. На наступний день після перемоги я напевно поїду додому і проведу цей день з рідними, з близькими своїми. Дружба наша обов'язково, я надіюсь. Брюс, я, <святок> я надіюся, що наша дружба буде продовжуватись. Ну куди ж без цього? Тобто, буду надіятися, що з часом ми контакти не втратимо. Так, ну це 100% так буде. Після перемоги бачу нашу країну просто найсильнішою країною, не найсиль, найсильнішою країною Європи. Хочу, щоб так сталося. Ми за це зараз боремось.